Діана Робертс 30 років була держслужбовцем у Великій Британії, потім повернулася до Австралії. Каже, що у віці 65 років роботу знайти дуже важко.
The attitude towards older people in Australia is quite poor.
Ставлення до старих людей в Австралії не дуже добре. Знаєте, на таких людей дивляться як на нічого не вартих.
You know, you see an older person as not really being of any worth anymore.
Пані Робертс – чудовий фахівець, але пропонують лише часткову зайнятість. Вибір теж невеликий.
You know, older people often can't work full-time hours, but they can great 4 hours a day, 5 hours a day.
Людей у літах часто не беруть на повний день, але вони можуть працювати по 4-5 годин.
50, thank you.
Україні бракує робочої сили, але водночас десятки тисяч людей поважного віку шукають роботу. Компанії з працевлаштування кажуть, що роботодавцям слід звернути увагу на старших людей, а також варто створювати гнучкіші графіки й дозволяти працювати з дому.
We need to embrace that people are going to be in the workforce well into their 70s and 80s.
Маємо прийняти той факт, що люди працюватимуть і в 70, й у 80 років.
So if we're starting to discriminate in their 50s, then we're really turning our back on a lot of talent.
Тому якщо ми починаємо дискримінувати людей уже з 50, то ми справді відвертаємося від багатьох талантів.
Україні живе понад 170 тисяч безробітних віком від 55 до 64 років, які хотіли б працювати. Майже половина з них має кваліфікацію, приблизно п'ята частина – вищу освіту.
Дискримінація за віком – це бич. Вона впливає на здоров'я та добробут літніх працівників, а також на процвітання організації.
Діана орендує будинок з іншою жінкою її віку, щоб прожити на державну допомогу з безробіття. Нещодавно вона отримала диплом юриста з відзнакою. Сподівається, що це знову відчинить перед нею двері до професійного життя.